Адекватний, космосу ніякого немає і досить надійний. До речі, може комусь якийсь ключик треба, до такого Мегана чи Сценіка, телефонуйте, роблю реально за копійки. Їх має завжди цілий вагон. Так, такий ряд. До речі, ві п'ятдесят. Пройдемось, глянемо. Я вроді цю ві п'ятдесят дивився. Чорненька, чорненька, гарненька. Вона відкрита, вона на шкірі. Не знаю, бо я по Стрию дуже багато ві п'ятдесят бачив. Досить в адекватному вона стані. На підігрівах сідух. В принципі, ну, блісів, в більшості блісів немає, підігрівів сідух є і навпаки. Досить в адекватному вона стані. Це у нас одинадцятий рік. Може і бачу. Так, досить хороше авто в порівнянні ціна якість. Ходова непримхлива, апаратура. Siemens, все форсунки перебираються, нічого космосу ніякого немає. Хлопчина тут в Любинцях гарно робить. То, що з обраток дуже часто любить підтікати, але гумки міняються, то не є питання. Копійчний варіант. Так, Кашкай. Який стоїть Кашкай, я його не бачив. Не дивився, восьмий рік, старіший восьмий рік. Не знаю, що тут сам сказати по ньому. Восьмий та й восьмий, йдемо далі. Пробуємо, дивимося те, що є відкритим. Так, ес сорок, до речі. ес сорок. ес сорок. Хочете седанчики, досить рідкісні варіанти, вони по грошах завжди, до речі, виходять. Гарна, гарна попка в неї. Мені подобається сороківка, завжди подобалася. Так, це у нас десятий або одинадцятий рік. десятий або одинадцятий рік. Бач замінений, але в принципі, ві п'ятдесят, ес сорок зразу відразу піднімати. Губа нижня на зиму, в принципі. Але вона дорогою дуже класно тримається, розхід хороший. Їх за це дуже сильно люблять. Ну що, народ, білий салон. Білий салончик. Кермо рідненьке. В принципі, якісна шведська машина, можна і так назвати. Оба. Гарна стеля. Дуже часто у них по стелі бувають нюанси. До речі, вона на блісах. Вона на блісах і підігріву немає, так як я казав. Є підігрів, нема блісів, є бліси, нема підігріву. Так воно є. Що, йдемо далі? Йдемо далі. Так, от на рахунок ві сорок ми дійшли. Покажу вам. Вона дев'ять п'ятсот на віддачу. Вона має мальовки, маєте на увазі, вона не ідеальна. Але маєте ціну. Якщо ви в курсі, то такі машинки стартують в районі десяти з половиною плюс.
Це є дев'ять п'ятсот. Ціна приблизно ве п'ятдесят, такої більш-менш живішої, старої. Так, ключик я від неї взяв. Досить. Це дванадцяте стекло, дванадцятий, дванадцятий рік точно чистий. Оцініть кнопочки. Не затерті взагалі. Сидуха в оригіналі. Та є просадки, але, як я казав, в будь-якому випадку якийсь кабан сидів. Так, кермо рідненьке. Приборка гарненька. Досить в гарному стані. Єдине, що підігріву сідух немає. Оце єдине хотілося б. На немеханічній коробці. До речі. Так, це в нас вікно дванадцяте теж. Вікна, в принципі, по вікнах пройдемо з дванадцятий, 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 дванадцятий. І лобач п'ятнадцятий, тобто лобач тільки замінений, можливо, якийсь скол був. Але, в принципі, поклейка дуже і дуже гарна. Поклейка гарна. До речі, асистенти, бачите, гору асистентів на гарній комплектації. Всім привіт, народ, хто приєднався, як вам? По низу ринку, повне дно ринку це дев'ять і пів. Без сороків кота, а є мальовки, вона має мальовки однозначно. Ну, але маєте ціну, технічно справна ціна. Ви всі хочете завжди саме дно ринку, ну вона як по низу ринку досить гарно виглядає. Досить гарно виглядає. Скажу правду, я би краще взяв ве сорок, ніж